гормональну якусь ломку, таку, такий період дорослішання, плюс дитина вже не зовсім то і дитина. В древньому е, світі це були такі періоди ініціації, те, у євреїв бар-міцва, бат-міцва, коли хлопчик і дівчинка ставали вже якби трохи під закон, і навіть і не трохи, а наполовину вони вже були якби напівдіти, але вже напівдорослі. Потім в християнській традиції це от на Заході конфірмація, коли теж входить уже в спільноту, як, можна сказати, дорослий, такий повноцінний член, цей вчорашня ця дитина. І часто в цей період якісь такі особливі м, зіштовхнення інтересів, такі сплески емоцій, якесь фиркання, незадоволення. І, напевно, ви розкажете ваш досвід, можливо, і у вас є клієнти, які, ну, скаржаться на дітей або шукають, не скаржаться, але шукають шляхів вирішення, подолання якихось конфліктних ситуацій.
Так, ця тема дуже актуальна, вона поширена. Навіть їхала на, нещодавно в транспорті і спостерігала таку е, ситуацію, коли е, їде матуся і донечка з нею, ну, донечки років дванадцять-тринадцять, і донечка дуже чимось незадоволена, і мама не може з нею домовитись ніяким чином. Донечка, ти мене достала, ви взагалі мені тут ваші, те, що ви мені розповідаєте, це все фігня. І, ну, такі протести такі підліткові. І клієнти в мене є, і ми ж знаємо, що коли якась тема приходить, то це по закону парних випадків приходить не один такий клієнт, приходить ціла низка клієнтів з такими запитами. І в мене клієнтка є, вона за кордоном з дитиною, а чоловік тут, на Україні, і в неї дівчинці чотирнадцять, і вона просто не може з нею впоратися, тому що е, бурхливо дуже проявляється це підлітковий вік, і не, незрозуміло, як взагалі скерувати це, як допомогти дитині. Тому що е, це і провина, і проблема для, для дитини, яка проживає в таких бурхливих емоціях. І це не, не тільки тому, що вони погано виховані, чи вони погані, чи, чи щось вони там під такий вплив якийсь попали. Їх штормить, і вони не знають, що робити з тими своїми почуттями, з тим своїм штормом. От, і треба допомагати з тим впоратися, з тим розібратися, але треба і розуміти, що е, питання не стільки в дитині, як би питання в батьках, тому що це ситуація не виникла прямо зараз. Це ситуація, яка зараз проявилася, а виникла вона трішки раніше, коли е, немає у тата поваги до мами, а у мами немає, немає поваги до тата, або немає поваги до батьків, або у батьків, у дідуся з бабусею, нема поваги до своїх дорослих дітей. І Можливо, ми зовні не проявляємося так бурхливо, можливо, ми стримуємося і ведемо себе більше чемно. Дитина буде проявляти не нашу чемність, дитина буде проявляти положення нашого серця. Ото те, що ми собі не дозволили сказати, дитина нам все висловить. І дуже в яскравій різкій формі. Тому е, так, важливо навчитися в цей час спілкуватися, співробітничати з дитиною. Але при цьому дуже важливо дати собі звіт і подивитися в своє серце і, можливо, щось змінити в собі для того, щоб дитина не змушена була проявляти те, що я собі е, приховую. Тому що якщо батьки приховують, ну, батьки я маю не тільки тато з мамою, якщо дорослі приховують, діти не мають майже вибору. Вони через своє життя це якось проявлять і висловлять. Тому найголовніше бути чесним з собою, бути чесним з собою і не, якби, не вводити подвійний стандарт, коли я собі дозволяю більше, чим комусь, коли те, що мій вклад більш цінний, ніж чийсь вклад. І е, коли повага до мене, до себе, повага до себе так само важлива, як і повага до ближнього, як повага до, до начальника, як повага до підлеглого, як повага до сусіда, до мами, до тата. Розумієте, зачасту ми не дозволяємо сказати собі те, своєму начальнику, те, що ми говоримо своїй дружині, чи те, що ми говоримо своєму чоловікові. Але якщо ми можемо стриматися щодо начальника, то чому ми не можемо стриматися щодо близької людини? Або чесно визнати, мені це не підходить, або мені це болить, або мене це засмучує, мене це ображає. А давай разом щось з цим будемо робити, давай якось будемо інакше. Я е, не можу впоратися зі своїм почуттям, я потребую допомоги, чи можеш ти мені допомогти? Коли ти говориш мені отакі слова, я почуваюся е, обуреною, я почуваюся злою, е, я злюсь. Чи мог би ти мені, міг би ти мені це говорити інакше? От аби мені ти сказав от отак, бо самому треба розуміти, як то інакше, я хочу це почути. От аби ти мені говорив от в такій формі, мені було б легше це сприймати, легше це приймати. І ми вже говорили про те, що ніхто не має замість нас зрозуміти, як нам треба, як нам заходить, як нам підходить. Ми насамперед маємо це зрозуміти. А щодо дитини, ми з дитиною з дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти років спілкуємося як з дорослим, як з починаючим дорослим.
Тому що це дійсно такий вік для навчання, для своїх висновків про життя, для розуміння, що я можу, що я не можу, для засвоєння якихось професійних навичок, якихось уже спрямованих знань. І основний посил, який має бути у нас в серці, абсолютно чесно ми маємо поставити, що це наша дитина, а ми її батьки. І ми не вибираємо своїх дітей, а діти не вибирають своїх батьків. Так Господь Бог упорядкував, що саме ці діти мають цих батьків, саме ці батьки мають цих дітей. І, можливо, дитина хотіла б інших батьків, а можливо, батьки хотіли б іншу дитину. Але це є так, як є. І так, як є, воно є найкраще для нас. Тому що краще, ніж Господь Бог впроваджує наше життя, ми навіть придумати собі не можемо. Ми просто не завжди можемо оцінити це і зрозуміти, наскільки це саме це нам корисно, наскільки саме це для нас є певними важелями для того, щоб наша душа набула такої найвищої форми предстояння перед Богом. Тому ми виховуємо один одного, ми впливаємо один на одного. І ми рівноцінні в цьому житті, і ми рівноправні в родині, бо ми всі є членами цієї родини. І ми маємо рівне право бути причетними до родини. І це треба розуміти, і це треба поважати, і треба домовлятися. Якщо не є, буває період непорозуміння, тоді ми просто сідаємо за стіл переговорів і випрацьовуємо, як ми можемо існувати в оцій команді, бо ми маємо якось знайти між собою лад і з наших стосунків зробити щось максимально хороше, наскільки ми це вміємо. Треба сідати і домовлятися.
Отже, з підлітком, як уже з людиною дорослою, сідати за стіл перемовин. Або, як ви сказали, і з чоловіком, коли здорова атмосфера в стосунках мами з татом, коли мама може сказати, от, як, якби ти говорив зі мною так, ми, на жаль, дійсно мало комунікуємо. Тобто якесь незадоволення є, воно накопичується, але як сказати, ти не знаєш, не вмієш, чи не хочеш, чи боїшся, чи думаєш, що ну, не віриш в з'ясовування стосунків, що буде тільки гірше, що це буде сприйнято в штики якось, і це все назріває, а діти виходять заручники якоїсь ситуації, ось такої нездорової атмосфери.
Штики сприймається, штики сприймається, коли це вже агресія. Коли я не сказав це спокійно, як подачу інформацію, я хочу тобі повідомити, що мені складно, у мене є проблема. Я не можу впоратися зі своїми почуттями або з якоюсь ситуацією.
Це дуже розповсюджена річ, агресивність чоловіка щодо дружини і дружини щодо чоловіка. От то, ну а на кого, на кому ми зриваємося?
На ближньому.
Тобто ми нещасні Ми нещасні істоти, ми не задоволені життям, життя дуже сильно тисне на нас, і ми не електризовані. І, як правило, ми, ми здриваємося на найближчих людях. Перш за все, на жінці або на чоловікові, по-друге, на батьках і на дітях. На, на найближчому колі. Бо це свої, ти можеш з ними дозволити все, що ти хочеш. І, і ти, ну, виходить, що тут або людина має шукати гармонії в Бозі, тобто прийти додому і, і не шикати на чоловіка чи на, чи на дружину. От взагалі, просто... А воно зразу починається якась така, ну, наелектризованість дуже часто.
Ну, взагалі є такий підхід, що якщо е, так відбувається, що виникає е, наелектризованість, і що ти е, все, що накопичив зовнішнього світу, приносиш додому і вивалюєш на своїх ближніх, і це не є конструктивне, то зроби паузу між тим, як ти пішов з роботи чи вийшов з того простору, де ти перебував цілий день, і перед тим, як ти зайшов додому, зроби паузу, прогуляйся, не знаю, зайди кудись, посидь десь. І переключись, залиш те, що ти накопичив за день, важке, негативне, залиш там, де ти його накопичував, а додому прийди до цього спокою, прийди до, до узгодження з собою, своїм серцем, переключись на сім'ю і на те, що ти їх любиш, що вони найважливіші для тебе.
Це якщо за день, а якщо ти взагалі такий, тобто все життя ти все це накопичував.
Є екологічні і неекологічні способи скинути накопичену енергію. І те, коли ми скидаємо це на наших ближніх, тільки тому, що вони нас люблять і вони нам здачі не дадуть, це не екологічно, бо ми руйнуємо і стосунки, і дітей, і себе, ми, ми робимо шкоду. А є певні екологічні способи ски-, скинути накопичену за життя енергію. По-перше, це психологія, щоб не тягти в собі оте непрощення, оте каміння, каміння, оте накопичене за все життя. То психологія дуже допомагає це все упорядкувати, розкласти і підібрати, як саме з цим можна впоратися. Це може бути спорт, тому що агресію треба скидати через рух, через тіло. Агресія зазвичай. Можна город скопати на агресію. Можна згадати свою агресію, лопати в руку, і ти не помітиш, як ти город скопав. А можна прийти в тренажерний зал і побуцати грушу чи, ну, якісь силові такі речі, і це допоможе скинути агресію. Треба просто дбати про це, треба замислюватися і треба е, давати собі звіт, треба усвідомлювати, що ти робиш, як ти робиш і до чого це призводить. І шукати інші шляхи, тому що це не ближні нас дратують, це ми дратуємося, коли поруч з ними.
Це наша відповідальність, наші почуття. Якщо я приходжу додому і я дратуюся тим, що в домі не прибрано, уроки не вивчені, там щось ще не зроблено, не знаю, немає грошей, облізли стіни, там коти подрали штори. І якщо я дратуюся цим, то це моя задача, моя проблема. Ми, звісно, хочемо, щоб зовнішній світ змінився так, щоб мені було зручніше. Щоб всі поводилися так, щоб мені було комфортніше. Але я не можу вплинути на інших інакше, ніж вплинувши на себе, ніж змінившись сам. І коли я починаю змінюватися, і в мене з'являється гідність, в мене з'являється повага на себе, то я не дратуюся тоді вже об такі речі. Я просто створюю собі ті умови життя, які мені підходять, які мені комфортні. І ставлю чітко межі. Зі мною отак можна, а отак зі мною точно не можна. І якщо ти так розмовляєш, а мені то не підходить, то ти можеш так розмовляти з друзями десь там в іншому місці, але в моєму просторі ти так не можеш розмовляти. Або я іду з цього простору, щоб це не чути, або ти щось робиш, змінюєш якось риторику, щоб ми могли співіснувати.
Змінюєш якось риторику.
І про це треба домовлятися. Про це треба сідати і домовлятися.
Як і з дитиною-підлітком, власне. От та, ця ситуація, може в цьому випадку дитина трохи на публіку працює, десь в, в транспорті, хто його знає.
Однозначно.
Але, ну, ясно, що якщо, ну, дитина вихована в здоровій атмосфері, в здоровій сім'ї і такого немає вдома, то навряд чи так зненацька таке буде і в транспорті, в, в такому суспільному просторі.
І от оця на публіку працювання зразу зменшується, як тільки раціональна відповідальність. От ми, ми живемо, да, дитина виросла. Ну, дванадцять років ми кажемо, що дитинство закінчилося десь років дванадцять, і це вже пішло отрочество, таке підлітковий такий вік, вік пізнання, ну, свого досвіду, свого досвіду взаємодії з цим світом. І, і навчання. Раніше віддавали в навчання до майстрів, щоб дитина навчалася, в цьому віці дитину віддавали з дому, щоб вона навчалася якоїсь професії, заробляла собі на одежину, на шматок хліба. Ну, так прийнято було, що дитина допомагає, її навчають, одягають і кормлять на, на час її навчання в давнину. Але принцип той самий лишився. І от в цьому віці у дитини вже є своє розуміння, як би вона хотіла жити. І те треба, як би вона бачила оці стосунки, як би вона бачила розподіл ресурсу, як би вона розуміла, як би це взагалі мало відбуватися, все це сімейне наше колективне життя. Е, і дайте можливість висловити, дайте можливість скласти свій проект, свій план.
Як то вона бачить? А тобі, а тоді це треба абсолютно серйозно і, і розглянути можливість цього. Тому що у дитини є певні зазіхання, у дитини є певні амбіції, але в неї ще не дуже є розуміння розподілу ресурсу. А коли ми починаємо це зводити до реалій, до ресурсу, от є отакий ресурс, є ресурс грошей, є ресурс часу, є ресурс зусиль. Ми живемо тут всі, і ми вже всі тут дорослі люди, і ми живемо як дорослі люди разом.
Прийняти як члена команди, як, може, юнгу на корабель, але ми на борту всі
Дитина не претендує на юнгу, дитина претендує на керівника, матроса щонайменше.
матроса щонайменше. <laughs>
І це треба обговорювати, що більший статус у того, хто приносить більший ресурс в команду. А той, хто приносить менший ресурс, має право голоса, як всі рівне, має причетність рівну, але м, має менші трошечки права або менше ресурсу приносить. А коли стане дорослим, буде заробляти, а батьки стануть старенькими, то тоді він буде керівником, його голос буде найгучніший, най-, найвісоміший, такий найбільший. А батьки вже будуть прислухатися до його, бо ресурс буде від нього виходити в його руках. Це абсолютно об'єктивні речі, які, е, ну, так є. От факти, чим вони такі міцні? Бо так є. І якщо дитина потребує щось, якийсь такий телефон, який батьки не можуть собі дозволити купити для дитини, або не, не вважають за потрібне, дитина може йти і заробляти, збирати якимось гроші, просити, що от у мене буде там день народження або свято, я вас прошу, я мрію про цей телефон, я вас прошу, ви мені подаруйте грошима, бо я хочу таки, ну, назбирати на цей телефон. Може заробляти щось, можна допомогти дитині знайти роботу, а можна її туди, знаєте, вже коли більш доросла, випхнути трошки в доросле життя, в дорослі стосунки. Не обов'язково це може бути робота, це може бути скаутський лагерь якийсь, де є дисципліна, де є нормальні межі, де вони всі рівні, де у них спільні правила, де у них спільна відповідальність, де вони м, мають кожний, ну, свою частку. І це може бути хорошою школою, хорошим досвідом усвідомлення себе, свого місця, своєї сили, своїх прав, своєї гідності. Дитина в цьому віці, їй так багато треба зрозуміти про себе. Їй, на неї, їй так багато треба зрозуміти про себе і про ближніх, і про життя, і, і про свої сильні сторони, і якось подолати свої слабкі сторони. Дуже великі, дуже серйозні, потужні задачі. І при, ви казали, що в підлітковому віці Так, ще й гормональні є певні процеси, які дуже бурхливі, і вони додають, ну, такої турбулентності, да, штормових таких речей. Так, але таке, таке життя, такі задачі, з цим треба навчитися впоратися, і батьки мають допомогти. Вони не, вони не можуть уже дозволити собі ставитися до дитини як до дитинки, нерозумної, неспроможної, дурненької. Вони мають поважати, розуміти і дякувати дитині. Тому що діти дуже часто нам відображують саме те, що нам треба в собі побачити і в собі трішки змінити.
Угу. Вибір оптимальних шляхів вирішення нагальних питань. Можливо, хтось з батьків нас почує, в кого дитині, скажімо, два-три роки, і, і якась мама подумає, а я б не хотіла, щоб коли моїй донечці буде дванадцять-тринадцять, вона так само десь при чужих людях. А, от, так, ну, взагалі так.
Та й без чужих людей.
І, і взагалі, дійсно, сказала мені такі гіркі слова. А на що тут, що від нас залежить, на що звернути увагу, що спричиняється до, ну, до такої поведінки от саме дитини?
Я думаю, що тут дуже важливо мати щирі стосунки, щоб щирість, сутність близькості була насамперед, ніж форма. Тому що коли ми дбаємо про форму, щоб це виглядало якось прийнятно, а про те, як воно є насправді, від серця до серця, іде на другий план, то воно тоді, виходить, нещиро, а діти це відчувають шкірою, вони відчувають це всіми способами сприйняття. Дітям байдуже говорити, як їм треба робити, якщо ти так не робиш, так не живеш. Діти однаково змалюють твою модель поведінки, вони однаково повторять те, що ти робиш. Навіть якщо дітям дуже важко з батьками, і вони можуть собі казати, я ніколи так не буду робити, як мої батьки, стосовно моїх дітей чи стосовно чогось. Вони виростають і тоді спостерігають, що вони роблять так само і не вміють робити інакше. Тому треба давати дитині повагу і от оці стосунки, коли нехай весь світ почекає. Я спілкуюся зі своєю дитиною. Я от зараз я дивлюся очі в очі, і багато для цього не треба. двадцять хвилин на день достатньо, щоб підтримувалися такі е, щирі стосунки з дитиною близькі. Дуже важливо, коли перед сном спілкуються батьки з дітьми і вкладають спати, і читають казочку, і обговорюють те, що в казочці, і обговорюють те, що було в житті, те, що хвилює дитину. І, можливо, те, що хвилює там матусю чи татуся, тільки ж в тій формі, яка дитині підходить по віку. І, можливо, складати казочки з дитиною. Я пам'ятаю, що моїй дитині дуже важливо було, був такий досить довгий період, коли ми, ми не просто читали казочки, ми складали казочки про Котигорошка. І він був основним героєм, і у нього було багато друзів, і у них було багато випробувань, і вони знаходили, як долати ті випробування, і зустрічали і добрих людей, і поганих людей, і різні обставини. І ми разом придумували, як та команда Котигорошка може долати ті чи інші ситуації. І це було, ну, досить корисно, тому що він і досі згадує того Котигорошка, це досі є для нього, ну, такою опорою, опорою в житті.
Угу. Дякую, Ксенія Василівна. Ну, в принципі, часу у нас лишається кілька хвилин. Можливо, є щось, що б ви хотіли не заб... ну, не забути, щоб прозвучало от саме в цій програмі.
Дуже хочу, дуже важливо. Розумієте, основна тема спілкування з дитиною – я щасливий, що ти в мене є. Я щасливий, що ти саме такий, який ти є. Ти дуже важливий для мене, тому що те, що ти з'явився в моєму житті, дуже багато змінило. Дуже багато, що є в моєму житті саме так, тому що ти з'явився. І навіть якщо зараз у нас складний період, і ми не можемо порозумітися, от та втіха, та любов, те щастя, що ти є, воно набагато більше, ніж роздратування і непорозуміння сьогоднішнього.
Угу. Дуже дякую. В студії Світлого Радіо Ксенія Мінаєва. До нових зустрічей.
Дякую.
Ви прослухали передачу «Як вижити. Поради психолога» від Ксенії Мінаєвої.